До радості, радість, гарна іскра Божа, несказанно любу нам увійти царице Гожа, в твій присвітлий дивний храм, все, що строго ділить мода, в'яжеш ти одним вузлом, розцвітає братня згода під благим твоїм крилом, кого доля ощастила, тим, що другою від рух, друг. кого любить лада мила. До нас, веселий круг, діть усі, хто зве своєю в світі душу хоч одну, хто ж весь світ черствів душею, йди у іншу сторону. Радість Всесвітопружина, радість творчості душа. Дивна космосу машина нею живиться і руша, радість квіти розвиває і розгиндає сонцям. Їх в простори пориває.